Розпочнімо нашу розмову з власне того, про що сьогодні говорило Міністерство оборони Російської Федерації. Вони нібито додали докази до своїх заяв щодо атак безпілотників, але навіть вони направду звучать дуже безглуздо, тому що дев'яносто один Б П Л А атакував резиденцію Путіна, як вони кажуть. При цьому, знову ж таки, за їхньою інформацією, був збитий за сотні кілометрів взагалі в іншій області. Втім, летів саме на резиденцію, як стверджують в Міністерстві оборони. Зрештою, все це відбувається, і ця історія розвивається в момент, коли американська і українська делегації нібито дуже добре зустрілися, і насправді за ось ці кілька днів до Нового року відбулося чимало на дипломатичній арені. Для чого це росіянам, на ваш погляд? Чому вони намагаються максимально відтягувати цей момент і просто перешкоджають будь-якій діяльності?
Відтягують моменти обидві сторони. Друзі, давайте будемо об'єктивними, ми також відтягуємо момент завершення війни. Команда президента робить це для того, аби ну, отримати максимально вигідні умови для нас, так само росіяни. Росіяни, зрозумівши, що на переговорах із американцями ми разом з європейцями отримали тактичну перевагу, і мирний план із двадцяти пунктів ну, не зовсім відповідає тим бажанням, які висували росіяни в плані з двадцяти восьми, тому що це ж російський план, ми ж добре це розуміємо, знаємо і, я думаю, сумнівів ні в кого це немає. Він ініційований, цей переговорний процес був росіянами. Росіяни його запустили. А вони, звісно, розуміють, що для замороження війни їм треба максимально вигідні умови. Ну, а виходить так, що ну, здаватися ж вони не збираються, ну і ми так само, саме в переговорному процесі. Ніхто з нього не виходить, але ні, ні, ми хочемо по максимуму. І тут будуть йти в хід різні інструменти і способи для того, щоб переконати основного модератора цих переговорів Дональда Трампа в тому, як має закінчитися війна. Звісно, Трамп не має останнього слова і в позиції України, і Росії, але він суттєво впливає. Впливає на процеси, це чудово розуміють і в Кремлі, і ми розуміємо. Та навіть сьогодні там цікава виходить стаття у виданні «Шпігель», де мовиться про те, що європейці радили Зеленському бути обережним з Трампом, але я думаю, там мотиви були дещо інші. Поява інформації з нібито атакою по резиденції Путіна, бо, до речі, Мінбист Російської Федерації вже повідомило про те, що ніякої шкоди не завдано, все окей, все нормально. Це спроба, справді, налаштувати Трампа проти президента України, проти України загалом, для того, щоб ну, Трамп висував якісь додаткові вимоги до України. Він має достатньо інструментів тиску на Україну і на Росію. І тут зараз, залежно від того, на чию сторону пристане е, Трамп або буде більш прихильним. І якраз визначається от подальша вся ця історія. Тому я можу лише зазначити, що ми своєчасно відреагували на цей фейк в Україні. Також були телефонні розмови з лідерами країн Зеленського про це, в тому числі в той же день.
А, і те, що Білий дім нічого офіційно не публікував з цього приводу, це свідчить про те, що ця вся історія російська провалилася. Вона не досягла успіху, це дуже добре. Шкода, що на сьогоднішній день я не бачив, окрім Каї Каллас, заяву якогось із уст конкретного європейського чиновника, який би сказав, от моє прізвище, умовно, там Фрідріх Мерц, я засуджую ці фейкові новини від росіян. Такого не було. Але в західній європейській пресі прописали, що десь якось там, то в резиденції, перепрошую, в адміністрації Макрона, то ще десь там сказали, що дійсно такого не могло бути, це все фейки. Ну, єдиний Вітакер від США сказав, ну, ну це все виглядає дуже-дуже дивно. Посол США при НАТО. Тобто європейці зайняли пасивну позицію. Більш проактивну позицію зайняли, зверніть увагу, сьогодні представники Трампа. І то на бік України. Тому це провал. Провал, але очевидність наміру не виходити з переговорів, не зривати переговорів. Жодна сторона цього зараз не хоче і не буде робити через виснаженість ресурсів. Це треба усвідомити. І буде намагатися в кінцевому результаті, але все ж таки звести мирну угоду до максимально вигідних для себе умов. Те, що вона близько, ну, зверніть увагу на коментар е, Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, який один день говорить, все дуже далеко, на другий день говорить, це так близько, що навіть ближче, ніж ви думаєте, буквально кілька тижнів залишилося. І справді, Дональд Трамп підганяє всі сторони до підписання угоди. Чи воно буде підписано, ймовірність дуже висока. Дуже висока. Робиться все для того, щоб угода була укладена, щоб дійсно було замороження війни. Ну, принаймні, поки що сторони демонструють таку готовність, попри те, що використовують багато фейків, атакують Україну, ми атакуємо Росію. Сьогодні і минулої ночі фіксували прильоти по нафтопереробних заводах, блекаут під Москвою. Тому, друзі, це все посилення позицій переговірних, ну це очевидно.
Угу. Як ви вважаєте, в наступному році, в найближчій перспективі ці перемовини можуть продовжитися? І якими будуть, ну, скажімо, важелі впливу з боку Трампа на одну і на іншу сторону? Тому що щодо України Трамп дуже багато говорив про там проведення виборів, про необхідність зробити це зрештою. Ось ця історія, вона продовжиться надалі, як ви вважаєте? І щодо тиску на Росію, зрештою, чи побачимо ми, можливо, якісь нові санкції з боку Сполучених Штатів?
Є зняття часткове санкцій навіть, а не посилення, але Трамп, погрожуючи рішеннями, ну справді сьогодні ставить Росію не в зручну для себе позицію. А історія з санкціями проти Роснефті Лукойлу, вона ж не закінчилася, санкцій як таких не введено. Але це наробило чимало переполоху в Лукойлі, в уряді.
Росії, вони, я вважаю, в тому числі через це, ініціювали цей переговірний процес. Не напряму, а через американців. Воліють говорити лише з американцями, тому що вони розуміють, тиснути на Україну нема сенсу. Чим можна тиснути, навіть ваші ракети не працюють і шахеди. Ну, це не працює. Працює швидше допомога або не допомога Сполучених Штатів Америки. Звісно, вона надходить за гроші європейців, але це також дуже важливий момент. Ну і в тому числі європейська позиція. Тому вони працюють з ними, а не з Україною. Тому що Зеленський, він не проявляє поступок. Але якщо говорити про те, наскільки близькі наступні раунди переговорів, Зеленський вже анонсував. третього січня в Києві нарада із радниками з питань нацбезпеки лідерів Європи, а потім вже шостого зустріч у Франції. Ну, це було озвучено раніше. Трамп, розуміючи, що ну, прискорити цей процес не може, але він його ну, приймає і намагається тримати максимально високу градус переговорів. Ми бачили і чули чимало коментарів з приводу того, що, мовляв, ну, Різдво, все, всі будуть відпочивати, але саме в день Різдва, двадцять п'ятого грудня, відбулася телефонна розмова Зеленського з Кушнером та Віткоффом. Вже двадцять восьмого безпосередньо зустріч в Мар-а-Лаго. Тобто у Трампа нема вихідних в цьому плані. Хто б там що не говорив, але давайте все-таки будемо щирими і правдивими. В той час, коли європейці святкують, їм нема часу, але їх примусили фактично обставини зібратися буквально вчора на позачергове засідання Рамштайну, як вони називають берлінський формат. Тобто вони також працюють. Ну, не думаю, що сьогодні там якісь контакти були, хоча, знову-таки, я цього не виключаю. А, ну, навряд чи вони будуть першого, але другого, третього вже будуть, я думаю, поновлені переговори. Зеленський буквально вчора говорив, що контакти з американцями є, вони продовжуються. В тому числі стосовно цієї історії з фейком, з фейковим обстрілом резиденції Путіна. Тобто зупинки нема процесу, процес дійсно дуже швидкоплинний. І заяви Дональда Туска, повторюся, про те, що там найближчі тижні будуть досягнуті угоди про замороження війни, про е, військових США в Україні. Сьогодні з'являється інформація про те, що моніторингова місія буде представлена Німеччиною та Францією. Ну, це все свідчить про дуже серйозну роботу для замороження війни. Ну і давайте звернемо увагу ще на один такий момент. Китай, який сьогодні нібито закінчив навчання біля Тайваню, які були відповіддю на рішення Дональда Трампа продати на суму одинадцять цілих одна десята мільярда доларів зброї Тайваню. Це саме про той Китай, який сьогодні може тиснути або не тиснути на Росію, може створювати її умови для пришвидшення закінчення війни або не створювати. Ну і він робить такі, знаєте, заяви доволі дипломатичні, мовляв, ми за мир у всьому світі і так далі. Але Трамп зараз демонструє, що партнера близького Китаю, ну навіть союзника десь можна обережно говорити, оскільки в них союзні відносини не формалізовані, тому дуже обережно. Але він готовий Росію максимально наблизити до себе. І це серйозний удар по Китаю. Ну, ми маємо це розуміти, тому що тут не лише питання припинення російсько-української війни, проти чого Китай.
виступає, а і в тому числі надання нового статусу Росії у протистоянні з Китаєм. І Росія, Трамп хоче, щоб виступила на боці американців. Ну, наскільки це вдасться, зараз складно сказати, але ну, тактично це очевидно. Тому переговори не зупиняються, часу не так багато у Дональда Трампа. Рік, який він отримав за домовленості з Сі Цзіньпіном, не нападу тарифного, він швидко спливатиме. До осені двадцять шостого залишилося, ну, на перший погляд, нібито багато, але не дуже. Вибори на носі, йому треба продемонструвати рішучість і з Венесуелою, і з Китаєм, і з Росією, і так далі. Тобто завдань дуже багато, а час швидко йде.
Угу. Зрозуміло, пане Валерію, давайте поговоримо ще трохи про наших європейських партнерів, які відіграють, вочевидь, дуже велику роль в перемовинах, і вони є тим фактором, на мій погляд, який додає Україні політичної сили в розмові з американцями, зокрема, і ми бачили підтвердження цьому вже не один раз. При цьому самі європейці, вони розуміють постійну загрозу з боку Російської Федерації. Відтак і Литва зараз, наприклад, вона дещо оновлює свою стратегію національної безпеки, розуміючи всі загрози і ризики з боку війни Росії проти НАТО. І в цій, власне, стратегії йдеться про те, що основну силу мають представляти Збройні сили країни за підтримки союзників, зрештою. Там ось таким чином прописується в документі. Зрештою, чи може стати наступний рік роком війни проти НАТО з боку Російської Федерації? Як ви вважаєте, чи готові до цього у Кремлі і чи готові наші союзники, зрештою? Тому що ну, чотири роки у них було, зрештою, підготуватися.
Готовність висока і в Кремлі, і в Європі. В мене були сумніви стосовно реакції НАТО на удари по Польщі, але добре, що вони розвіялися, коли країни НАТО використали можливості четвертої статті і допомогли полякам з контролем неба і так далі. Звісно, там не останню роль зіграли китайці, тому що, власне, вони примусили Кремль утриматися від подальших атак по території Польщі. І для того, в тому числі, щоб відновити торговий шлях, шовковий шлях до Європи, це вкрай важливо було. Сьогодні риторика з боку Кремля, вона лунає нібито так позитивно, мовляв, ми ні на кого нападати не збираємося, але ну, всі розуміють рівень довіри до таких заяв і в Європі в тому числі, і розуміють, що підготовка до можливого нападу з боку Кремля чи на країни Балтії, чи на Сувалківський коридор, чи на Польщу, вона триває. Після початку широкомасштабного вторгнення в багатьох європейців ну, дійсно збилися алгоритми, але вони не налаштувалися дуже швидко. І я вважаю, що ну, все-таки а, пройшло чимало часу, допоки вони зрозуміли реальність небезпеки і готовність, проявили готовність щось робити. Не всі.
Змінилася ситуація дуже серйозно у Європі після приходу Дональда Трампа в овальний кабінет. І то не відразу, після скандалу із Зеленським. Вони й до того думали, що Трамп лише погрожував, що він не буде допомагати Європі, що він буде провокувати Путіна на якісь удари по території Європи. Але це сталося. Змінилась політика у Німеччині серйозно. Вони зняли обмеження на бюджети, тобто відкрили дефіцит бюджету, зробили його більшим для оборонки. Мерц дійсно зараз демонструє ну, нечувану рішучість, без іронії, в порівнянні з його попередниками щодо розширення армії, збільшення видатків на оборонку. Литва в цій частині проявляє, як і Латвія, ну, певне, таку ж саму рішучість, як і Польща. Польща має найбільшу армію в Європі і найбільше витрачає у відсотковому співвідношенні до В В П на оборонку. Та і сам Європейський Союз виділив сто п'ятдесят мільярдів євро на програму «Сейф», яка передбачає в тому числі зміцнення східних кордонів Європи. А, шкода, що без зарахування України, тому що по цій програмі вони нам не дуже хочуть давати гроші, ну там, в принципі, ми щось отримаємо наступного року. Це також ще питання доволі дискусійне. Європа не показує мені особисто неготовність чинити спротив Росії. Можливо, саме через це ми зараз бачимо і пом'якшення риторики з боку Росії, довіри до якої мало, та і заяви окремих представників урядів європейських країн, які кажуть, ну ми бачимо, що, мовляв, Росія не така вже агресивна, як то демонструвала вона свою таку готовність раніше, але плани захоплення Нарви і Сувалківського коридору пробити до Калінінградської області, вони ж не прибралися з столів Кремля. Але певною мірою це свідчить про те, що ну, на сьогоднішній день сторони не будуть розпочинати бойові дії. Це може бути відтерміновано в часі, може бути скоординовано з Китаєм, тим же самим Тайванем. Багато версій є, багато планів розглядається безпосередньо в, і в Брюсселі, і в Москві. Це однозначно так. А втім, збільшення видатків і налагодження роботи В П К в Європі свідчить про те, що ну, на Росії будуть більше думати про те, чи вже розпочинати війну, чи не розпочинати війну, чи використати оцю агресивну політику для послаблення позиції Європи і відновлення торгово-економічних зв'язків, бо виглядає дуже дивно. Справа в тому, що в Європі розуміють небезпеку з боку Росії, продовжують торгувати. Об'єм торгівлі вимірюється десятками мільярдів євро. Така помилка була і в нас до початку широкомасштабного вторгнення, і ми, маючи навіть АТО в той час, да, потім спеціальну операцію, ми все-таки продовжували торгувати із Росією в дуже великих об'ємах. І газ закуповували і так далі. Європейці роблять це, на жаль, до цього часу. Я не виключаю, що зараз будуть досягнуті домовленості, що впродовж щонайменше каденції Дональда Трампа Росія не буде там турбувати Європу. Отримає якісь там запевнення, що, ну, можливо, навіть і рівні, на рівні закону, як то говорив Рябков, там ухвалять його у Держдупі Російської Федерації і скажуть, дивіться, от є бумага, ну, по-іншому це сказати не можна, навіть не папірець, а бумага, е, яку ми можемо показувати, мовляв, ми нападати на Європу не будемо, і Європа там Отримає, можливо, якісь запевнення від Трампа, в тому числі, що це є гарантією їхньої стабільності на кілька років до кінця десятиліття, тому що саме до кінця десятиліття, каже, є розвідка багатьох європейських країн, Росія буде готова до удару по території Європи. Тому так, це може бути, я, я не виключаю цього. І для посилення саме зараз економічних позицій Росії, відновлення торгово-економічних зв'язків з Європою вкрай важливе, тому що ринок європейський дуже великий. За нього б'ються китайці, американці та й росіяни дуже воліють туди повернутися. Єдине питання, там, хто продаватиме, наприклад, енергоресурси з Росії до Європи. Чи це буде безпосередньо «Газпром», чи буде якась там прокладка американська і буде на цьому ще заробляти. Тут варіантів багато, і, до речі, такі проекти з американцями і росіян обговорюються, і вони готуються, і я думаю, чорновики там вже прописані давно. Тому загроза є, вона нікуди не зникла, вона буде залишатися і буде довго. Якщо є усвідомлення європейців, що з цією загрозою треба не просто там жити, а треба готуватися до того, що вона не була реалізована, тоді мінімальний шанс, що росіяни нападуть на Європу. Ну, врешті-решт. На території Європи є ем, ядерна країна, Франція. Так, у неї стратегія там оборонна щодо ядерної зброї, але ж заяви про перегляд стратегії лунають все частіше. Британія – це ті, які мають власну ядерну зброю. Далі, Бельгія, Німеччина, інші країни, де розміщена ядерна зброя Сполучених Штатів Америки, ніхто її звідти забирати не буде. Ну, також давайте будемо щирими. І це все дійсно свідчить про доволі сильні позиції сьогодні НАТО в Європі. Яку б там критику на їх адресу ми не чули, але постійні проведення військових навчань біля кордонів із Росією, Фінляндія, ось буквально зимові навчання, вона вже є країною НАТО. Ну це все ж не випадково. І вересень місяць показав, що вони готові будуть допомагати один одному. Можливо, не так швидко, як хочеться, але перегляд стратегії і закритих документів він точно відбувся на тлі широкомасштабного вторгнення Росії. Ми не повинні недооцінювати. І наше прагнення в НАТО, воно справедливе. Інша справа, що ну, нас там не чекають. А тому треба створювати інші військово-політичні блоки. Але я думаю, що Європа набагато більш готова сьогодні до протистояння з Росією, та й Марк Рютте засвідчив буквально кілька тижнів тому, ну, можливо, місяць, що вже на сьогоднішній день європейці всі разом взяті виготовляють снарядів не менше, ніж Росія. Хоча ще на початку року такої приблизно не було видно. Але, звісно, це все сталося виключно через політику Дональда Трампа, який провокує Путіна на агресію проти Європи. Європа вимушена в силу таких обставин ухвалювати інші рішення, відмінні від тих, які були за часів Байдена, коли вони тихенько сиділи і попивали каву. Все, ці часи пройшли.
минуле.
Так, пане Валерію, і ще от що стосується наших партнерів, а саме в питаннях підтримки нашої держави, сьогодні президент подякував двом країнам, які доєдналися до PURL, це Румунія та Хорватія. Вони оголосили про перші внески у цю програму, і загалом до неї доєдналися двадцять чотири країни. Загальна сума внесків склала чотири мільярди триста мільйонів доларів. З них лише за грудень майже півтора мільярди. Ось така підтримка нашої держави. Чи збережеться вона в наступному році, як ви вважаєте, і е, чи збільшиться кількість країн, зрештою, тому що двадцять чотири – це, ну, вже немало насправді.
Питання ж не в кількості країнах, країн, а в сумі які грошей, які вони готові виділити на придбання американської зброї для України. Те, що от програма була створена саме заточена під американське В П К, це, ну, добре, але треба розуміти, що європейці не налаштовані купувати все у Трампа для України. Так, контракти із тими, хто фінансує республіканську партію, вони важливі. І це буде певним таким політичним тиском на європейців. Вони будуть виділяти гроші, але, можливо, швидше будуть купувати для себе. Американцям байдуже, для кого купує Європа зброю. А Європа ж воліє освоювати ці бюджети в себе. Так само і програма SAFE, згадана мною. Ну, ж ніяким чином не підсилила наші позиції. Говорять, що там п'ять мільярдів буде наступного року, які будуть використані безпосередньо в Європі. Нам дадуть це зброю. Ну, в принципі, окей, я за те, бо гроші українській владі показувати не бажано. Це стосується всіх часов, часів. А, так само, що стосується і виділення коштів на програму ПУРЛ. Те, що Румунія, Хорватія і там двадцять чотири країни долучилися, це дуже добре. Це певним свідченням єдності Європи. Але номінально, ну тут, тут питання, ну, можна виділяти. Я дякую всім, да, і за ті п'ять копійок, які ви виділяєте. І ми ж дякували свого часу і Німеччині, яка нам там на початку широкомасштабного вторгнення там аптечки передала чи ще щось там в обмеженій кількості, я вже не пам'ятаю. Ну, мемів гуляло купа. Не більше, не менше. Ніякої літательної зброї, як також було у нас. Да? Ні, ні, летальну зброю не можна Україні давати. Зараз ситуація то змінилася. Це все дають і снаряди, і Чехія навіть обіцяє виконувати далі свої обіцянки стосовно постачання снарядів, хоча і навіть уряд змінився. Там, ну, навіть позитивні сигнали. Це все добре. Але ну, ми маємо розуміти, що ну, якщо, до прикладу, буде заморожена війна, то такій кількості саме військової техніки, боєприпасів ми навряд чи отримаємо з Європейського Союзу. Ну і по цій програмі ПОРЛ. Щось буде до нас надходити, з цим треба працювати. Тому тут треба думати, як оптимізувати у себе В П К, як заробляти на експорті в мирний час, бо це наша дуже хороша ніша, ну і так далі. Тут треба проявити хист і змінювати чинне законодавство стосовно інвестиційного клімату, тому що з цим дуже величезна проблема в Україні. І за рахунок цього вже тоді говорити і стверджувати, і провадити стратегію України на збільшення можливостей оборонних у випадку нападу з боку Росії повторного, тому що загроза нікуди не зникає, і ми, нам з нею доведеться жити ще не один десяток років. Але програма ПУР, хоч і хороша ідея, втім має дуже багато вад. Через те, що європейці налаштовані виділяти в першу чергу гроші на власну безпеку.
А вади, ви маєте на увазі, це якраз ось цей момент, так, з виділенням коштів на безпеку Європи?
Да.
Угу. Зрозуміло.
Звичайно.
Так.
Звичайно, тому що формування, буквально до слова, фонду, який ініціювала Урсула фон дер Ляєн, свого часу сто п'ятдесят мільярдів євро, це ж і з грошей бюджету Європейського Союзу, і внесків. Тому тут кожна країна стоїть перед вибором. Внески туди робити, туди треба, туди платити, і всюди потрібні гроші, а це гроші платників податків, друзі. І виборець їх не завжди зрозуміє. Дякую, перепрошую.
Угу. Зрозуміло. Пане Валерію, я дуже дякую вам за цю розмову, за те, що доєдналися до нашого етеру.